Naši bistera Miro ilo Andre mande bare tu charovela. Oj mange jala ke jas avre agela. Oj miro ilo barešća oj dukaja.
Ти ж бахталі щури. Сідай, моя маленька, я побачу твоє майбутнє. Я бачу твоє майбутнє. У тебе буде сім'я і діти, а також успіх і щастя. Але твій успіх залежить від того, які страхи ти подолаєш і хто тебе підтримає. Вибір є завжди.
Selem, selem. Naši selem paltu za sova me tut kama. Oj loro ma paltu du kalsoske, čaje soske kadaj tu keđas. Selem, selem. Selem, selem. Naši selem paltu za sova me tut kama. Oj loro ma paltu du kalsoske, čaje soske kadaj tu keđa. Selem, selem.
І це все? Дім та господарство, діти та чоловік, але я ж мрію стати лікарем, щоб мій народ та моя родина вчасно отримували медичну допомогу.
Твій успіх залежить від того, які страхи ти подолаєш і хто тебе підтримає.
Naši bistera Miro ilo andre mande bare charovela. Oj mange jala ke jas avre agela. Miro ilo barešća oj dukajas. Selem, selem. Naši sele paltu za sova me tut kama. Oj loro ma paltu du kalsoske, čaje soske kadaj tu keđas. Selem, selem. Selem, selem.
Традиції та сімейні цінності важливі для нашого народу, але світ змінився, і ми можемо поєднувати мрії про навчання та професію разом зі своєю сім'єю.
Вибір є завжди.
Знайомтесь, Катерина Балабан, ромка, яка здійснила свою мрію стати лікарем. Зараз Катя лікар-інтерн з акушерства і гінекології і працює в пологовому будинку сім міста Одеси. Ми допоможемо в реалізації ваших прав і підтримаємо в досягненні вашої мрії. Звертайтеся. Гаряча лінія СОС Рома. Плюс три вісім нуль сім три нуль три сім шість дев'ять дев'ять шість. Плюс три вісім нуль дев'ять шість нуль три сім шість дев'ять дев'ять шість. Гендерно зумовлене насильство – це не тільки фізичне ушкодження, побої, зґвалтування, синці, опіки, переломи. Гендерно зумовлене насильство – це приниження і образи, погрози і залякування. Це примус виходити заміж проти волі. Гендерно зумовлене насильство – це коли всі гроші у чоловіка. Це коли чоловіку можна мати професію, а жінці – ні. Гендерно зумовлене насильство – це коли хлопчик вчиться, а дівчинці достатньо три класи. Сексуальне насильство можливо і з чоловіком, коли він тебе примушує. Факт шлюбу чи спільне проживання не дозволяє застосовувати насильство проти особи. Сімейне насильство – це не родинна справа, а злочин, який переслідується законом. Звертайтеся за допомогою, не мовчіть. Гаряча лінія СОС Рома. Плюс три вісім нуль сім три нуль три сім шість дев'ять дев'ять шість або плюс три вісім нуль дев'ять шість нуль три сім шість дев'ять дев'ять шість. Ти ромка, і твоє життя належить тобі. Спільно ми зможемо все.